Слава Україні! двадцять третє серпня, ранок. І то сьогодні два місяці, як я виїхав з Варшави. А, а, але в дорозі на шість днів менше, бо ставав у Крісово Вроцлаві. І, і тому можна ще додати а, пізніше шість днів, і то буде, і то буде тоді два місяці таких чесних, як я в дорозі. А, а, кави випив, звернувся, вже все зібрав. Тут якийсь трафік пішов велосипедний сумасшедший і пішоходи. Не знаю, <laughs> звідки вони взялися. Добре, буду їхати, може, знайду якийсь супермаркет, візьму собі там йогуртика. Ну і таке. А там море позаду. Так що їду вздовж моря. Наразі. Гарного дня.